Я вам розкажу про свого прадідуся Тимошенка Олексія Івановича. Його юність була опалена війною. Він народився 1923 року. Коли йому було лише 20, пішов захищати рідну землю, свою батьківщину від ненависного ворога. Він розповідав своїм дітям, онукам про фронтові дороги, про бої. Його любили і шанували не тільки рідні, а й просто знайомі люди. Він був доброю, скромною та простою людиною. А ще він воював у складі 82-го, 92-го стрілецьких полків Третього українського фронту. З боями пройшов такі країни: Румунію, Угорщину, Альбанію, Австрію, Югославію. Нагороджений медалями за бойові заслуги, за відвагу, за взяття Будапешта, за взяття Вени, за перемогу над фашистською Німеччиною, орденом Вітчизняної війни. Помер 27 червня 1991 року.
Я хочу вам розказати про свого прадіда Куліченка Володимира Максимовича, який народився 23 лютого 1924 року в селі Розкішне Голованівського району Кіровоградської області в сім'ї селянина. Він був четвертою дитиною в сім'ї. На початок Другої світової війни йому було лише 17 років. На фронт потрапив лише в 43-му році. Був призваний Донецьким польовим воєнкоматом, воював в складі лютної частини в наземній обслузі, яка визволяла південь України. Закінчив війну в Австрії на озері Балатон. Нагороджений солдатськими медалями за відвагу, за бойові заслуги, за взяття Будапешту та іншими. Залишався на бойовій службі до 1953 року в складі радянських окупаційних військ. Після повернення зі служби працював в місцевому колгоспі на різних посадах. Помер 20 травня 1984 року.
Я хочу вам розповісти про своїх прадідів, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. Один із них, Токар Олександр Федорович, народився 20 жовтня 1912 року. В 1938 році був призваний в армію. У 1940-му приймав участь у війні з Фінляндією. Після закінчення фінської війни був деякий час вдома.
А потім в 1941-му був призваний на фронт. Служив у Першому українському фронті під командуванням маршала Конєва. Визволяв Ульянівку та Умань. Був тяжко поранений в ногу. Закінчив війну в Трансильванії. Через 27 років після війни його знайшла нагорода – Орден Слави третьої степені. Другий мій прадід Щепановський Степан Миколайович народився 14 жовтня 1920 року. На початку війни службу проходив у кавалерії. Під час відступу Червоної армії в 1941 році під Воронежем попав у полон. У 1944 році був звільнений з концтабору, що знаходився у Польщі радянськими військами, та продовжив службу у Першому Білоруському фронті. Перемогу зустрів у передмісті Берліна, Потсдамі, де й служив до 1946 року, нагороджений орденом Вітчизняної війни другої степені.
Мій прадід Ковбасюк Олексій Онисимович, учасник Великої Вітчизняної війни. До лав Червоної армії призваний у 1936 році. Службу проходив у 120-й авіабазі аеродромного обслуговування в Умані. О 4-й ранку 22 червня пролунав сигнал бойової тривоги. Війна. Для Олексія Онисимовича це вже друга війна. В 1939-1940 роках він брав участь у фінській кампанії. Під Харковом 166-й винищувальний авіаполк опинився в оточенні в 90-кілометровому кільці. 2 тижні з боями добиралися до своєї частини. Із 166-го винищувального полку в виживших залишилося 12 авіамеханіків, начальник штабу і начвін. З прапором полку всіх, кому вдалося вижити, відправили до Москви на Чкаловський аеродром. Він був учасником боїв під Москвою, Смоленськом, на Орловсько-Курській дузі, разом з бойовими товаришами звільняв Прибалтику та Білорусію. За мужність і відвагу полку присвоєно звання гвардійського. Він став називатися 64-й Оршанський гвардійський винищувальний червонопрапорний полк ордена Олександра Невського. Особовий склад полку отримав 12 подяк від Верховного командування. В боях під Мінськом Олексія Ковбасюка контузило, та він продовжував воювати і став учасником взяття Берліну. День перемоги зустрічав у самому Рейхстазі, а додому повернувся в жовтні 1945-го.
Мій прадід Олійник Іван Ониськович в 1943 році був призваний в ряди радянської армії, був командиром самохідної гармати, визволяв Київщину від фашистських загарбників. В бою був поранений, лікувався в госпіталі і був відправлений додому. Після повернення додому пропрацював бухгалтером в колгоспі імені Ватутіна, село Шипилове. Помер 22 січня 1985 року.